Астрід Ліндгрен. Пеппі Довгапанчоха. Розділ Пеппі грається з поліцаями у квача. У малесенькому містечку швидко поширилася чутка, що у віллі Хованка мешкає зовсім сама дев'ятирічна дівчинка. Містечкові тітки й дядьки твердо вирішили, що так не повинно бути. Адже всім дітям потрібен хтось старший, що наглядав би за ними, і всім дітям потрібно ходити до школи і навчатися таблички множення. Тому всі тітки і всі дядьки постановили, що дівчинку з вілли Хованка треба негайно забрати до дитячого будинку. Одного чудового дня після обіду Пеппі запросила Томмі і Аніку до себе на каву і тістечка. Вона накрила стіл на веранді. Там було так сонячно і гарно, всі квітки Пеппі посилали їм з садка свої пахощі. Пан Нільсон лазив по руччям веранди, а кінь час від часу витягав голову, щоб його пригостили тістечком. Як усе таки гарно жити, мовила Пеппі, випростуючи ноги. Тієї миті у хвіртці з'явилося двоє поліцаїв у повному спорядженні. Ой, сьогодні в мене також щасливий день, мовила Пеппі, бо я найдужче в світі люблю поліцаїв, майже так, як кисіль з ревеню. І рушила назустріч поліцаям, аж сяючи з захвату. Це ти, та дівчинка, що оселилася в віллі Хованка? Запитав один із поліцаїв. Зовсім ні, відповіла Пеппі. Я та тітонька, що мешкає на третьому поверсі в іншому кінці міста. Вона сказала так, бо хотіла трохи пожартувати з поліцаями. Але їм нітрохи не сподобався її жарт. Вони нагримали на Пеппі, щоб вона не блазнювала, і повідомили, що добрі люди в містечку домоглися для неї місця в дитячому будинку. Я вже маю місце в дитячому будинку, відповіла їм Пеппі. Що ти кажеш? Хіба вже все влаштовано? Запитав один із поліцаїв. Де ж той будинок? Тут, гордо відповіла Пеппі. Я дитина, а це мій будинок. Отже, це і є дитячий будинок, а місця тут вистачає.
Люба моя, засміявся поліцай, ти не так мене зрозуміла. Ти повинна перейти у справжній дитячий будинок, щоб тебе було кому доглядати. А у вашому дитячому будинку можна тримати коней? Спитала Пеппі. Звичайно, ні, відповів поліцай. Так я й думала, понуро сказала Пеппі. Ну, а мавп? І мавп не можна, ти й сама це добре знаєш. Ясно, мовила Пеппі. Тоді шукайте собі дітей для вашого будинку десь інде. Я не думаю туди перебиратися. Але ж тобі треба ходити до школи, наполягав поліцай. Чому треба ходити до школи? Зрозуміло, чому. Щоб навчитися різних речей. Яких це речей? Запитала Пеппі. Всіляких, відповів поліцай, багатьох корисних речей. Наприклад, таблички множення. Я ось уже 9 років чудово обходжуся без вашої таблички множення, сказала Пеппі, і надалі обійдуся без неї. Але подумай, як тобі буде прикро, коли ти лишишся такою невігласкою. Уяви собі, ти виростеш, і хтось спитає тебе, як же зветься столиця Португалії, а ти не зможеш відповісти. Чому не зможу? Мовила Пеппі. Я відповім йому. Коли тобі кортить знати, як зветься столиця Португалії, то напиши просто у Португалію і спитай, як вона зветься. Ну так, але невже тобі не буде прикро, якщо ти сама цього не знаєш? Можливо, я часом лежатиму вечорами і думатиму, як же все-таки зветься столиця Португалії? Але ж не завжди буває тільки весело, мовила Пеппі й стала на руки. А втім, я була своїм татом у Лісабоні, додала вона, ставши на голову, бо вміла розмовляти і так. Тоді один із поліцаїв заявив, що Пеппі не може робити те, що їй самій хочеться. Нехай, мовляв, збирається в дитячий будинок і якнайшвидше. Він підійшов до дівчинки і схопив її за плече. Проте Пеппі випручалася від нього, легенько ляснула його по спині і сказала «Квач!». І не встиг поліцай оком змигнути, як вона стрибнула на поруччя веранди, а звідти швиденько видерлася на балкон.
Поліцаї не мали бажання гнатися за нею таким способом, тому вони кинулись до будинку і побігли на другий поверх. Та коли вони вибігли на балкон, Пеппі вже була на даху. Вона лізла по даху, як мавпа. За одну мить досягла вона гребеня і спритно вискочила на димар. А внизу на балконі стояли поліцаї і чухали потилиці. З моріжка на Пеппі дивилися Томмі і Аніка. «Як же гарно гратися у квача!» – вигукнула Пеппі. «І які ви добрі, що прийшли сюди. Сьогодні в мене такий щасливий день». Поліцаї хвилину подумали, тоді вийшли з будинку, взяли драбину, що лежала під чільною стіною, і вилізли один за одним на дах, щоб зняти Пеппі. Але вигляд у них був трохи зляканий, коли вони обережно, намагаючись утримати рівновагу, рушили гребенем до Пеппі. «Не бійтеся!» – гукнула їм Пеппі. «Це не страшно, тільки весело». Коли поліцаї були вже за два кроки від Пеппі, вона скочила з димаря і, регочучи, побігла гребенем на другий кінець даху. «Я падаю!» – гукнула вона і стрибнула просто в зелену крону дерева, що росло за 2 метри від будинку. Вона вхопилася за гілляку, хвилину погойдалася на ній і скочила на землю. Тоді кинулася до протилежного причілка, де була приставлена драбина, і забрала її. Поліцаї, видно, трохи розгубилися, коли Пеппі стрибнула з даху. Але ще дужче вони розгубилися, коли, вимахуючи руками, щоб не впасти, дісталися до кінця гребеня і побачили, що драбини там немає. Спершу вони розлютилися, почали кричати на Пеппі, щоб вона негайно приставила драбину, а то, мовляв, їй перепаде. «Чого ви сердитесь?» – докірливо спитала Пеппі. «Ми ж тільки граємось у квача, а ті, що разом граються, то друзі, а не вороги». Поліцаї трохи подумали, і врешті один сказав лагідним голосом: «Послухай-но, дівчинко, постав, будь ласка, драбину, щоб ми злізли». «Зараз», – відповіла Пеппі і миттю приставила драбину до стіни. «Потім ми вип'ємо кави і посидимо разом, якщо захочете». Але поліцаї виявилися підступними людьми, бо тільки но злізли на землю, вони кинулися до Пеппі і закричали: «Зараз ми тобі дамо, погане дівчисько». «Ні, коли так, то я більше не хочу з вами гратися», – заявила Пеппі, «хоч мені і справді весело».
Вона схопила поліцаїв за паски, понесла стежкою до хвіртки, потім далі на вулицю і поставила їх там на землю. Поліцаї довго не могли отямитися з дива. «Стривайте!» – гукнула Пеппі і кинулася до кухні. Звідти вона вийшла з двома тістечками у формі сердець і приязно спитала: «Може, скуштуєте? Нічого, що вони трохи пригоріли». Потім вона повернулася до Томмі і Аніки, що стояли, витріщивши очі, а поліцаї поспішили назад до міста і заявили тіткам і дядькам, що Пеппі не годиться для дитячого будинку. Вони, звичайно, не призналися, що лазили на дах. І тітки і дядьки вирішили, що найкраще залишити Пеппі у віллі хованка. А якщо вона захоче піти до школи, то хай порядкує вдома, як сама знає. Щодо Пеппі, Томмі і Аніки, то вони чудово скінчили день. Найперше вони допили каву, і Пеппі, ум'явши 14 тістечок, сказала: «Здається мені, що це були якісь несправжні поліцаї. Надто багато вони розводились про дитячий будинок, табличку множення і Лісабон». Потім Пеппі винесла коня в садок, і вони почали їздити верхи. Щоправда, спершу Аніка боялася сідати на коня, та коли побачила, як весело їздять Томмі і Пеппі, теж зважилась. Пеппі підсадила її, і кінь помчав садком, а Томмі на весь голос заспівав: «Вирушають шведи в далекий похід». Ввечері, коли Томмі й Аніка, наїздившись, пішли спати, хлопець сказав: «Як добре, що Пеппі тут оселилася, правда, Аніко?» «Звичайно, правда», – відповіла Аніка. «Я вже забув, у що ми гралися раніше, поки її не було. А ти пам'ятаєш?» «Та, грали в крокет або що», – мовила Аніка, «але, по-моєму, з Пеппі куди веселіше. А тут ще й кінь, і мавпа».